Так, панство. Коротше, там такі коментарі злісні були, типа. Ну-ну, побачимо, накачаєш ти акації чи ні. У нас акація саме почала цвісти, там буквально днів 3. І хочу вам показати результат в цій сім'ї. Коротше, ну, я попередньо зірвав цей. І зараз ми вам покажемо. Дивіться. Корпус. Тут корпус наполовину був з вощиною, наполовину з сушкою. Поки що я бачу результат позитивний. Давайте подивимося, що в них тут є принесеного. Дивіться. Повна рамка меду. Ще тільки не печатаний. Ще тільки не печатаний. Всі жалуються, що в них бджоли меду не несуть, а в мене щось іде, бачите? Відтягнули і позаливали. Бачите? Ну, тут саме почали заливати. Йдемо далі. Це вощинка була, нагадую. Тут через одну в мене стояли. Сушка, вощинка. Бачите, видно, що сушка була, бачите, набагато. Повна рамка теж вже пущі. Цей, ну, тако навіс. 1,5 кілограмчика є, вперше було побільше. Що вони тут у нас роблять? Дивіться. Відтягнули і залили. Так, дивіться, скільки ось до. Мені геть інтересно, бо тут теж була вощина ось до. Ось до теж була вощина, дивіться. На трутня перестроїли, бачите? От негідники. Ну, нормальна практика. Дивіться. Ну, рамки тяжкі такі. Увесисті, да? Тільки ще не попечатали. Дивіться, повна рамка меду. І це була сушечка. Ну, я думаю, що з часом і попечатають. Ну, як з часом, ще пару день. Зараз ми будемо десь всередину, що там робиться, тому що може їм ще один корпус дати. І тут стоїть 13 рамок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Мінімум в рамці тут 1,5 кілограма меду. Якщо 13 множимо на 1,5, це в нас виходить десь в районі 18 кг меду, 17-18 кг меду в цьому корпусі є. Я думаю, що результат непоганий. І можна працювати.
Ох ти! О, геть корпус трошки зацьокався. Дивіться, що тут. А ще всередині скільки тут меду. Мене тільки зараз цікавить, бо ще з неї відводочка не зробили, маточки ще в інкубаційному періоді. Що тут знизу? Опа! Дивіться. Практично повна рамка меду. Так, бачу розплод, да? Засівчик? Да, засів. Ну, це нормально. Так, а ще що бачу? Бджоли багато бачу. Так, зараз я тако. Но з цієї сім'ї вже треба робити якийсь трошки відводок. Бажано не один. Тому що вони можуть зайти в ройовий стан, дивіться. Ну, в цій рамці кілограм 3-4 меду. Це вони, панове, ще не так з акації, як з садів принесли. Оце що в гнізді. Ну, ще сім'я не в ройовому стані. Бачите? Але вже є зайві бджоли. Це з цієї сім'ї, ще вам по секрету скажу, дві рамочки розплоду забрав. Дивіться. Так, зараз у нас буде точно така сама місія. Ми звідси маємо забрати розплоду. А можемо зробити відводочок. Звичайний відводочок на молоду бджолу. Що будемо, Аничка, робити?
Може, на маточник?
Може, на маточник зробимо відводочок? Дивіться, це вощенку був кинув для них. Опа, плівка вереда літає, вітер дує. Коротше, що я вам скажу, панове? Я вже казав і ще раз скажу. Не заздріть, а працюйте, і буде у вас такий результат. А хочете ще кращий результат, дивіться відео на каналі Beekeeper of Ukraine. А може такий магазинчик поставимо, хай сюди метку несуть ще, да? Beekeeper of Ukraine, і все у вас буде супер, і все у вас буде окей. Підписуйтеся і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І пожди, Аничка, не вирубай, ти ще не вирубила? Супер. Ідемо ще в одну сім'ю подивимося. Туди, куди ми давали магазин. Зараз ми тільки трошки, бо вони на нас починають злитися. Ну, логічно, логічно. Так, ідемо, подивимося ще одну сімейку. Та сім'я слабша, це однозначно. Ось ця.
Так, що у нас тут? Ну, я їм пізніше поставив магазин пізніше. Я думаю, що в цій сім'ї теж є мед, але трошки менше. Це якщо ми говоримо про цей точок. Тут, бачите, слабше. В рази слабше. Ну як? Теж, бачите, заносять вже. Все нормально. Ну, в цю сім'ю я дав пізніше цей магазин. Через то тут відповідна ситуація. О, бачите, вощинку почали строїти. Ну, зараз їм дати цим бджолам тиждень часу. От якраз поки цвіте акація. А тим треба дати ще один магазин. О, дивіться. Бачите, вже достраюють. Бачите, як має тут ось цей. Зараз добудують. І все буде тіп-топчик. Ну, тут по грам 300 в рамці вже є. Ну, це акацієвий мед. Тут точно знаю, що акацієвий. І те саме знизу, бачите? Зараз я покажу ще низ. Все одно не маю відкривати. Ой-ой. Ух ти. Що то його покосило? Так, ну то таке. Дивіться, низ. Забитенький низ. От так. Бачите, який розплодик тут був файний. Виходить, виходить, засівають. Ну і тут меду є, не переживайте, тут і меду є. Ох, з цієї сім'ї можна накачати нормально меду. Та, подожди, не можу взяти одною рукою. Це ми, панове, трошки тут працюємо. Ух ти! От вам і. Ну тут кілограм так 4 добрих є, навіть більше. Так, а ну покажемо нашим глядачам, що в мене на пасіці теж бджоли тянуть язики, коли до них довго не дивишся. Як самому працювати, да?
Так, класно. Але дивіться, попри таку щільну обсиженість гнізда, в мене ще ні одна сім'я не зайшла в ройовий стан. Ну, могли б вже цей язичок би і меду нанести, а не. Зараз ми їм дамо вощини. Все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. А ми пішли брати вощинку і давати в цю сімейку. Всім гарного дня!